Друзі, вітаю! Років шість або сім тому мене Світланка Вайсгербер заразила своєю хворобою, тобто любов'ю до дендробіумів. Якось до того я на них ніколи не звертала уваги, поки не познайомилася із Світланкою. Саме тоді мене вразив різноманітний світ дендробіумів. Вони є дуже-дуже різні. Є завжди зелені, є листопадні, є маленькі, є великі, є, які мають дрібні квіточки, але їх багато. Є такі, що мають дуже крупні квіти і квітнуть довгий-довгий час, не менше, ніж фаленопсиси. Дендробіуми зростають дуже щільно, псевдобульбочка до псевдобульбочки. І саме тому їх саджають у маленькі горщики, не в неширокі горщики. І на тому місці, де розташований один фаленопсис, можна вирощувати чотири дендробіуми. І це мені набагато ближче до душі, ніж вирощувати оті лопаті фаленопсиси. Якщо ви подивитесь на старенькі псевдобульбочки, які вже безлистні, то ви бачите, скільки на них стареньких квітконосів. Тобто кожна псевдобульбочка квітне декілька разів на протязі декількох років. Наприклад, цього року псевдобульба зростає, заквітне вона через рік, але наступного року, після того, як вона відквітла, вона квітне ще раз, і при гарному догляді вона проквітне іще і на третій рік. Бачите, ось така є в них особливість. На четвертий, приблизно на четвертий, ну, можливо, що і на третій у деяких із псевдобульб, віддавши всі свої споживні речовини, відквітнувши декілька разів, ті псевдобульбочки всихають, і їх можна просто вирізати ось тут біля основи, або при пересадці прибрати їх разом із старі, старими вже вмерлими корінцями. Дендробіумів особисто я виділяю новогвінейські дендробіуми. Дендробіуми секції Латурія, які я вам нещодавно показувала, і ось ці чорноволоскові дендробіуми секції Формосум. Перше, обидві ці групи мають дуже чудові красиві квіти, а по-друге, вони мають довгий час цвітіння. Це саме те, що мені подобається. Дендробіуми дуже підходять для домашнього догляду, для домашніх підвіконь. Чорноволосковими вони називаються саме тому, що їхній стовбурець і їхні листячка вкриті ось такими волосками, волохаті такі. Волосками стовбурці захищаються від сонячних опіків. Для здорового зростання цих Дендробіумів дуже важлива атмосферна вологість і сезонні перепади температур. Саме сезонні. Для гарного домашнього вирощування ареал їхніх температур, то взимку не нижче, ніж вісімнадцять, ну а влітку не вище, ніж двадцять вісім. Цього року літо в Україні було дуже спекотним. І це відклало свій відбиток на розвиток цих рослин і саме на їхнє цвітіння. Крос дендробіума Dawn Maree на формосум влітку постраждав не дуже, бо знаходиться він на кухонному підвіконні, саме в оселі, де все ж таки час від часу, коли було освітлення, коли працювала електрика, вмикався кондиціонер, і цей дендробіум мав змогу трішечки охолонитися. Тож він виглядає цього року у своєму цвітінні доволі гарно. Це квітне в нього вже друга псевдобульба, як ви бачите, має дуже яскраву губу. Квіточка в нього десь розміру шість-сім сантиметрів, дуже непогано. Знаєте, таких кросів дендробіума формосума, мені, мене колись був і dendrobium formosum, але, на жаль, я його втратила. Dendrobium formosum квіти має трішечки побільші і вкривається квіта, квітами у того дендробіума повністю увесь стовбурець. У цього мого кросу завжди кожного року дві, ну, три квіточки із одного суцвіття і все. Саме із макушечної частини або із попередніх, із попередніх пазух двох листів. Ну, отаким чином воно квітне. Не знаю, мабуть, мені так здається, що я придбала не той екземпляр, який хотіла б. Хотіла б я, звісно, мати саме той, який має багато квітів по усьому стовбурцю. Ну, життя ще не завершилось, тож, якщо буде в мене змога, то я придбаю і іншого кросу, іншого дендробіуму. А поки насолоджуюся оцією яскравою, як вогонь, губою. І колір пелюстків в нього не білий, але й не жовтий, такий, знаєте, вершковий колір. Аромату цей дендробіум не має. Але ж все ж таки красунчик, я люблю його. Dendrobium Formidible, ви можете бачити, він в два рази крупніший за попередній дендробіум. Formidible є кросом між дендробіумом формосумом і дендробіумом infundibulum.
Він має квіти в два рази крупніші за попередні, але цього року вони не набагато крупніші. І це відклало свій відбиток саме жарке літо. Дуже спекотне літо було, дендробіум провів його на лоджії, де денна температура сягала вище, ніж сорок градусів. При таких температурах дендробіум особисто я поливати не встигала, поливати його треба було лише на ніч, вдень його поливати не можна, інакше б він спікся. Вдобрювати при таких температурах також складно. І сталося те, що сталося. Передчасне скидання листя. А я вже казала вам, що передчасне скидання листя у дендробіумом, то це чревато тим, що дендробіум або не буде квітнути, або буде квітнути, ну ось так, як мій. Квіточки не дуже крупні. Цього року квіточки сантиметрів десять. А минулого року були до п'ятнадцяти. Дуже гарні квіти, чимось нагадують квіти катлей. Зараз квітне псевдобульба попередніх років, а саме дві тисячі двадцять четвертого року, ось вона ця псевдобульбочка, вона цього року не квітне, вона заквітне наступного року. Він навіть намагався влітку випускати нові зрости, але, зважаючи на оцю спеку, всі ті нові рости загинули. Дуже сподіваюсь на те, що навесні, після того, як він відквітне, з'являться новенькі зрости, я його пересаджу і зміню йому місце знаходження, тобто приберу його із лоджії. Зважаючи на його розмір, а розмір у нього, ну, приблизно метр, навіть трішечки більше, то треба буде мені постаратися, щоб знайти для нього відповідне місце. Але те, що він, я хотіла б, щоб він залишився у моїй колекції, так це точно. Бо це такий красень, який не передати вам словами. Дуже ніжний, дуже красивий. У сонячний час він має такий приємний, дуже ніжний, тендітний, навіть я б сказала, аромат. От у нього пелюстки білосніжні. Я казала вже вам, що білі орхідеї, білі квіти – то моя слабкість. Я дуже, дуже люблю саме білі квіти. Щоб підстрахуватися, то я думаю, що я стару псевдобульбу зріжу йому, підрі-, поріжу її на частинки, покладу на мох і спробую виростити у літній час, виростити кейки. Тобто зробити декілька дублів цієї рослини, бо обожнюю її, навіть незважаючи на її громезний розмір. Працювати мені є над чим наступного року, проводити роботу над своїми помилками, виправляти їх і вирощувати красиві здорові квіти.
А я бажаю вам миру, здоров'я і добра. Всім пока, до нових зустрічей.